З села Микуличин починаються відомі туристичні маршрути, які долають досвідчені підкорювачі вершин і мандрівники-початківці. Під час сходження на хребет Явірник по східному схилу з південного боку Микуличина можна зупинитися на відпочинок на полонині Заломистій. Колишній гірський хутір розташований на висоті 850 метрів над рівнем моря і до нього лісовозом прокладено дорогу з плавним перепадом висот. Заломиста означає поворот річки, крута зміна напрямку водного потоку. Оседок, як гуцули по-стародавньому називають карпатський хутір, був заснований біля потічку, який стрімко несе води по гірських уламкам до волелюбного Прута. Віддаленість від електричної мережі, торговельних центрів та інших досягнень цивілізації, напевно, змусили мешканців хутора покинути домівку, від якої залишився фундамент у вигляді декількох рядів плоских каменів. З північного боку подвір'я оточує здичавілий садок. Зайцям і козулям гілки скинули гостинці на траву, і навіть під снігом тваринки знаходять вітамінні припаси. Довжина Заломистої з заходу на схід близько 500 метрів. Простір з соковитою травою гуцульська сім'я використовувала під пасовиська та для сінокосів, щоб годувати худобу – коней, корів, овець. Сіно складали в обороги. Ділянка найближчого сусіда була близько 700 метрів на південний захід. Можливо, горяни разом випасали овець і виготовляли за традиційними гуцульськими рецептами будз та вурду. На сонячному схилі дерева без всякого догляду залишаються навесні надзвичайно квітучими, а восени до морозів осиротілі яблуньки пригощають подорожніх духмяними плодами. Зустрічі з представниками фауни гарантовано, які нагадують, хто справжній господар на полонині.
Вершина Хом'яка в тумані. Трав'яний карпатський чай і бриндзя будуть доречними на привалі з панорамою на гори Хом'як, Ягідну та інші гуцульські груні. Це полонина Заломиста у вересні. Температура плюс 5 градусів. А на двохтисячниках випав сніг. Перший сніг. Осінь в Карпатах. А вершина Хом'яка без ліса. МЧС попереджає утримуватися йти в гори в похід на двохтисячники. А внизу дорога H09 Львів, Івано-Франківськ, Мукачево національного значення. Там видно центр Микуличина. Микуличин в долині між гір розтягнувся на 10 кілометрів вздовж дороги H09. На Заломистій майже літо. Осінь ледве-ледве торкається верхівок дерев. Є гриби, і ще є квіти, і пташки наповнюють ліс своїм співом. Це ялівець, шипшина, клен, горобина, калина. Дуже багато яблунь і груш диких. Ніхто їх тут не саджав, ніхто їх не поливав. Але вони кожний рік родять усіяні, гілки усіяні плодами. От яблуня, дика яблуня. Багато яблук посипалося, ніхто їх тут не поливає.
Такі яблука.